Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новий сорт в моєму саду під назвою Говерла. Груша Говерла. Це наша українська селекція. Груші мають доволі великий розмір. У мене два дерева цього сорту. Одно дерево посаджене удома, одно дерево посаджено в селі. У селі має отакий цікавий колір, такий якийсь бронзовий. А дома там менше сонця, там паутінь, де посадка, груші другого кольору. І дома вже вони почали від-, від-, відпадати. Тут в селі трохи холодніше, тут ще висять. Но я вирішив тут зняти відео і вже зрівняю з тими грушками, що дома на вигляд. Чому так происходить, що тут більше як такий бронзовий іде окрас, я не можу сказати. Можливо, зв'язано з обробками, бо обробки тут робив я одні, вдома робив другими препаратами, можливо, це. Можливо, то, що тут коло річки воно, чорт його зна. Ну, форма груш однакова, що та, що ця. Ну, а окрас ось різний. А цей сорт в описі, це сигнальне плодоношення, що на цьому, що на тому дереві. А цей сорт, виходить, вже в кінці вересня можна знімати на дозарювання. Тримається він, ну так, слабенько, сказав би, на цей час. Сорт осінній, кажуть, непоганий в нього смак. Ну нічого, полеже, продегустуємо разом з вами, побачимо, дійсно це так чи ні. Грушка на вигляд гарна. Привита вона на підчепі ВА двадцять дев'ять. Вона сумісна з цією підчепою. Ну, що можу сказати ще? Сорт, ну, можна так само вирощувати е, в інтенсивних насадженнях. Е, кажуть, що його, ну, він дуже гарно врожайний. Е, на підчепі ВА двадцять дев'ять дає гарні е, кожен рік врожаї. Ну, побачимо, що воно буде в мене в саду. В мене не промисловий сад, в мене любительський сад. Я вирощую це все для своєї сім'ї. Якісь ізлишки, якщо бувають, то продаю. А так все для себе. Продаю лише черенок для щеплення різних сортів. Кому цікаво, можете звертатися. Ну а тепер чекаємо дозарювання і будемо вже дегустувати ось цю цікаву грушку нашої української селекції. Сьогодні у нас перше жовтня, сорт грушки Говерла після дозарювання. Ось хотів показати це то, що я знімав у себе в садочку. Отака ось грушка так оржавлена.
І у татка ось якого кольору. Вона була зелена, оце після дозарювання стала жовта. Один в один. І по, бачите, плодоніжки. Чому в мене в селі вона така стала коричнева, не знаю. Можливо, щось намішав якісь обробки, можливо, повлияло те, що садок в мене коло річки. Не знаю. Ну, грушки однакові, дуже похожі. Це у батька було три грушки, в мене чотири на дереві ось. І всі оржавлені у батька були всі отакі. Хм, чорт його зна чого. І батько зняв у цю грушу, ну, ці груші на тиждень десь раніше, ніж я. Я зняв пізніше. Так, давайте побачимо, яка вага. Хотілося б, щоб ви відписались, чому так може бути. Ну, точно не пересорт, кажу зразу. Щоб не було такого, що це пересорт, чи це два різних сорти. Ні, це один і той самий сорт. Але чому так сталося, що різний колір, не знаю. Так, чотириста грам. Це саме велика в мене. Вони можуть бути ще крупніші. От триста, та що таке? триста двадцять. двісті сімдесят один і двісті сімдесят сім. Так, а оце батька. Батька п'ятсот грамів. Так, давайте розріжемо зараз. Так, давайте розріжемо оцю. Ще бачу, трохи зеленувата. У батька повністю спіла. По соку бачимо соковита. Сок тече. А ну батькову розріжемо. У батька вже дозріла. У батька вже вона дозріла. Так. Теж соковита. Ага, соковита. Запах дуже класний. У мене ще зеленувата вона. Ще, ще не дійшла. У батька, можливо, вона зберігалася у теплому приміщенні, не у підвалі. Так, давайте ще зараз побачимо вміст цукру, який у цієї груші. Вміст цукру чотирнадцять у грушки. Так. А тепер давайте скуштуємо її. М-м.
Масляниста м'якуш. Аж тає у роті. Шкірки не відчуваю. Дуже солодка на смак. Дуже приємний і насичений аромат. Є трохи маленька кислинка. Ну, цукор цю кислинку перебиває. Воно гармонує дуже класно. Угу. Так, дуже смачна груша. І соковита, бачите, аж пливе, як масло. Клас. Так, а ну свою попробую. У мене вона ще зеленувата, ще не дозарилась. М-м. В мене ще хрустка. Ці полежать ще. Так, ось такий невеличкий відеоогляд. Та груша, яка дозарилась повністю, вона дуже-дуже смачна. Ця ще хрустка, ще смаку ніякого немає. Такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.